Лекція. Капсули з кальцієм «Тієнс» – еліксир довголіття чи просто добавка? Відповідь вас здивує. Кальцій – основа життя, про яку ви навіть не здогадувалися. Знаєте, що перше відбирає у вас старість? Не гроші, не молодість. Вона забирає кальцій. Якщо ви думаєте, що кальцій – це лише кістки та зуби, то ви помиляєтесь. Цей мікроелемент контролює серце, мозок, нервову систему, імунітет та навіть ваш емоційний стан. Ось вам факт, який вибухне у вашій голові. Без достатньої кількості кальцію мозок починає гаснути, як лампочка з поганим контактом. Ви стаєте забудькуватими, повільними, дратівливими, а інколи навіть депресивними. Без кальцію серце працює на знос, а судини втрачають еластичність, що підвищує ризик інфарктів та інсультів. Ваші м'язи слабнуть, а кістки буквально розчиняються зсередини. Це називається остеопороз, і його не відчувають, доки не зламається кістка від звичайного кроку. Вражає, але це ще не все. Чому кальцій у капсулах «Тієнс» – це революція у здоров'ї? Якщо ви думаєте, що кальцій з їжі або дешевих добавок засвоюється на 100%, вас чекає неприємний сюрприз. Факт. Звичайні кальцієві препарати засвоюються лише на 2-40% і лише невелика частина потрапляє в кістки та тканини. Але кальцій «Тієнс» засвоюється на цілих 90% завдяки ензимолітичній обробці. Це означає, що ваш організм отримує саме той кальцій, який йому потрібен у правильній формі. Лецитин – природне змащення для нейронів мозку. Він покращує пам'ять, швидкість мислення та концентрацію. Таурин – рятівник для нервової системи. Знімає стрес, зменшує тривожність і навіть допомагає при гіперактивності. Вітамін В12 – ключ до здорового кровотворення та енергії. Фолієва кислота В9 – природний захист від інсультів і серцевих нападів. Вітамін С зміцнює судини, імунітет та уповільнює старіння. Капсули «Тієнс» – це не просто кальцій, це цілий арсенал здоров'я. Що відбувається, коли вам не вистачає кальцію? Ви прокидаєтесь втомленими, навіть якщо спали 8 годин. Вас постійно дратують люди, звуки, навіть власні думки. Серце починає давати збої, з'являється аритмія. Зуби, які ви колись мали міцними, раптом стають крихкими. Нігті розшаровуються, волосся випадає, шкіра тьмяніє. Ви помічаєте, що запам'ятати просту інформацію стає складніше. А тепер уявіть, що через 2-3 тижні прийому капсул «Тієнс» все це починає змінюватися. Реальні історії людей, які вже відчули ефект. Олег, 65 років. Лікарі сказали, що у мене остеопороз, а я й не підозрював. Через 1,5 місяця прийому кальцію «Тієнс» я здав повторний аналіз і знаєте що? Покращення. Біль у спині зменшився, а настрій покращився. Наталя, 45 років. Останнім часом я забувала імена, плутала цифри, думала, що старію. Виявилося, брак кальцію. Через місяць прийому «Тієнс» я відчула, що мозок працює набагато швидше. Ігор, 38 років. Робота в офісі, постійний стрес.
Почалися серцеві перебої, головні болі, втома. Дружина порадила капсули «Тієнс», я спочатку не вірив, але через кілька тижнів серце стало працювати рівніше, а енергії додалося. Як приймати? Дорослим – 3 капсули за добу. Запивати водою, не змішувати з кавою чи чаєм, приймати курсами для максимального ефекту. Протипоказання. Не рекомендовано дітям, вагітним та людям із алергією на компоненти. Висновок. Капсули «Тієнс» – це ваше здоров'я сьогодні і міцний фундамент на роки вперед. Уявіть себе через 10-15 років. Ви хочете бути активними, енергійними, з ясним розумом і міцними кістками. Чи хочете відчувати слабкість, біль у суглобах і втому? Вибір за вами. Капсули кальцій «Тієнс» – це більше, ніж добавка. Це ваше майбутнє.